Привіт! Мене звати Артем. Мені ще сьогодні я запрошую вас на свою лего кухню. Залишайтесь зі мною. Зараз будемо щось смачненьке і солоденьке готувати. Це такий цукровий пістолет, який стріляє цукровим, як це, кремом. І ще я хочу вам такий доповнити сказати. Він дуже потужно стріляє. Аж пальчики. З вами сьогодні був Артем. Всім пока.